Год отсчитал свои дни, и уходят бесследно печали. Новый год ожидания. Новый год мы так ждали чудо.
Я поломаю, я поломаю.
Старый год забудем, в новом повезет.
И трамваи ездят,
В ожидании счастья
весь контроль.
Тихий год отведет напасти. Новый год, Новый год. Новый год мы пойдем.
Добрий день, шановні жовтоводці! Вітаємо вас з чудовим чарівним святом, з Днем Святого Миколая! Прийшли ми до вас у гості привітати зі святом і найкращого, що є в світі, побажати. Тож приймайте побажання від заступника міського голови Глазиріна Євгена Миколайовича.
Добрий день! Добрий день, шановна жовтоводська громада! Особливо дуже добрий день, майже добрий вечір нашій найкрасивішій, найпрекраснішій, найюнішій частині нашої жовтоводської громади, нашим малятам. Зі святом вас! Зі святом вас, чудовим святом! Тепла, добра, розуміння, щастя, злагоди. Дуже-дуже давно, багато століть тому, в християнських країнах була традиція, коли дівчат видавали заміж, батьки завжди давали їй за ними посаг. Так трапилось, що колись в одній родині, де було три дочки на виданні, у батьків, на жаль, не було коштів для того, щоб підготувати дівчат.
І тоді одна досить багата людина, дізнавшись про їхню проблему, зібрала кошти і таємно принесла до їхнього помешкання. Це була одна з таких добрих справ людини, яка пізніше стала єпископом. І пізніше, за сукупність всіх тих добрих справ, яка була зроблена за життя, цій людині присвоїли статус святого. Так з'явився в історії і нас, як православної країни, Святий Миколай. Людина, яка завжди несе добро, людина, яка несе радість, людина, яка несе достаток. І тепер не просто це людина, а один з визначних воїнів Божого війська, який охороняє всіх нас і охороняє нашу малечу. В тридцятих роках нам зробили інший символ Нового року – Діда Мороза. Саме так назвали Святого Миколая за постановою тоді президії Комуністичної партії. Але ми всі розуміємо, звідки історія цього свята, звідки взялася така чудова традиція, традиція дарувати подарунки, вітати малечу, вітати дорослих, співати. Сьогодні ми з вами повертаємося до тих традицій, які споконвіку були у нашого народу. Я сподіваюся, сьогодні кожен з вас побачить тут щось надзвичайно цікаве. Сьогодні наша малеча вже брала участь в конкурсах, які дуже старанно готували для нас педагогічне училище, відділ освіти дуже багато закладів брало участь, брали участь міська молодіжна рада, відділ культури, історичний міський музей, організація при ньому сьогодні тут і виставку зробила, і розпродаж. Зараз ви побачите надзвичайно цікаве театралізоване дійство від нашого клубу «Родина». Також побачите багато красивих, чарівних номерів, пісень, постановок з українських традицій, від також від Палацу культури. Одним словом, сподіваюся, що сьогодні вперше в такому форматі у нас розпочинаються зимові свята, які будуть тривати цілий місяць. Дуже сподіваюся, що вам сподобається такий формат, що всі жителі нашого міста, і, зокрема, малеча, стануть задоволені, всім сподобається. І на найближчий місяць і надалі у нас у всіх буде чудовий настрій. Незважаючи на погоду, ми всі зараз зібралися тут. Я дуже радий бачити всі ваші веселі, радісні обличчя. Тож, від усієї міської влади щиро ще раз вітаю всіх зі святом і всього найкращого вам. І зі святом Святого Миколая. Хай Господь вас всіх береже.
У квітучому селі, на святковому столі, гей, гей, всякого добра. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. В родині нині свято, до мами й тата злетілися здалека. Доні і сини, дитинством пахне хата, у мами й тата, медами, казками, весною восени.
Добрий вечір, кумасеньку! Зі святом будьте здорові! Святим Миколаєм вас вітаю!
Добрий вечір, кумасеньку, яка я рада, що ви до мене завітали. І вас також зі святом. От добре, що ви до мене зайшли. Десь мої дівчата на підході повинні також приїхати святкувати Святого Миколая.
А що, і Ганнуся з Києва приїде?
А як же ж, і діточок своїх прихватить.
А Оленка з Веселої Іванівки буде?
Буде, теж казала, повинна приїхати.
Та це ж моя хрещениця. От люблю твою Олену.
Та я ж...
А, а я ж не з порожніми руками, я ж Миколайчиків напекла.
Ой, кума, ти знаєш, чим іти?
І,
З пустими руками не підеш, правильно, в такі, таке свято, звісно.
і пиріжечки, так, так, так.
Ой, добре, добре, десь, десь на підході, десь повинні вже прийти.
А ви в церкві були, кума?
Ой, була, кума, сьогодні була.
А свячену воду взяли?
А як же ж, таке, таке свято?
А хату покропили свяченою водою?
Ти знаєш, кума, не встигла.
Ой, зараз я тобі допоможу, бо я ж покропила і хату, і хлів, і дворище, і всю скотину, щоб все було добре в хаті.
Кума, то ти мені допомагай, я піду кропити, а ти будеш приказувати.
Та треба ж, треба ж, кума, взяти хліба, як годиться, і щупку солі зараз покладем. Ти взяла свячену воду?
А обов'язково вже приготувала.
Ну, кропи хату. Святий Миколаю, нас від горя й від лиха оберігай. Святий Миколай, від лиха й горя нас оберігай. Святий Миколай, нам здоров'я дай.
Ой, дякую, кума, допомогла, і я свою хату окропила. Тепер і мене буде святий Миколай оберігати, і мою хатину.
Я дивлюся, ти вже й дідуха поставила на столі.
А як же ж, да, десь діти на подході, десь ось повинні зайти в хату вже.
О!
Добрий вечір вам, мамо! І вам, тітко Катрусю. Приїхали ми до вас Святого Миколая з вами разом святкувати, всією родиною з далекого Києва.
О, добрий вечір, добрий вечір.
Добрий день, моя дорогенька.
Ой, мої ж діточки. Ой, які ж ви гарні.
До... Доню, як добралися?
Було не дуже легко, але ми з цим впоралися.
От молодці, до мами їхати, то це святе, правильно?
Ось подивись, яка Катеринка вже в тебе виросла. Та дівка вже зовсім дівка, ну.
Кума, ти бачиш, на виданні вже дівчина, а?
Ой, гарна, ой, гарна.
Десь, десь і Олена должна під'їхати. Десь от, от, от скоро вже, бо, бо, бо знаю, що вона ніколи не затримувалася.
Там моя хрещениць. Ох, ти моя ж.
Проходьте до столу, проходьте, діточки.
Добрий вечір, добрий вечір, матусенька, Люба моя. Ой, до мами ж, до мами, ой.
Добрий вечір, хрещена, зі святом.
Зі святом, моя хрещениця Люба, та я ж тебе люблю. Ох ти моя ж Оленочка дорога.
Оленко, проходьте до хати, до столу присаджуйтеся. Дітки, а де ви там, мої внучатка? А ви приготувалися до Святого Миколая?
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені торбину повну сміху і здоров'я для родини, красну долю для України. Просимо тебе, владику, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край. Святий та добрий Миколай, до нас у місто завітай, на нас маленьких подивись і подарунки всім нам дай.
От добре. От добре.
Ой, молодці, молодці, в тебе такі ж онуки гарнесенькі.
От як приготувалися діти.
Щось в тебе так тепло в хаті. Ой, що я, що я аж зомліла.
Та топила готувалася, але ж діти приїдуть.
А зараз, діточки, зараз, зараз в цю хвилину хтось постукає нам у двері і задзвенить дзвіночок. Ясно зіронька засяє, із небесного престолу до нас прийшов святий Микола.
Святий Миколай!
З янголятками.
Мир вам, діти, в цій оселі, будьте радісні й веселі, всім здоров'я вам бажаю, щастя долі в нашім краю, хай здійсняться ваші мрії на щасливі дні надії.
Ми вас, отче Миколаю, дуже радо в нас у хаті вітаєм і вас за гостя нині маєм. Ми у хаті вас вітаєм, ми вам раді, чим багаті.
Ну, спасибі, любі діти, радий з вами відпочити. Я хотів би запитати, хто ж прийшов до вас до хати?
Дітки, хто прийшов? Друж... Ой, молодці.
Правду, діти, ви сказали. Добре, що мене впізнали, що мене ви не забули, добрим словом пом'янули. А тепер, мої малята, я б хотів вас запитати, чи удома ви слухняні?
Так, слухняні.
А у школі чи старанні?
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і матуся, щоб жили здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Благословляю.
Святий Миколаю, тебе я благаю, одаруй нас теплотою, ласкою та добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу. А тепер ми заспіваємо Миколая, при-, привітаємо.
Пісеньку заспівають наші маленькі янголятка для Святого Миколая. Будь ласка.
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить свої гори, кого ти на землі і морі, вже корониш від напасті, не даєш шуміти впасти, Миколає. Вже корониш від напасті, не даєш шуміти впасти, Миколає.
Дуже добре, дітки, підходьте. Що ж, я можу лиш радіти, що такі ви гарні діти. Треба маму поважати, батьку слід допомагати, дідуся не забувайте, про бабусю пам'ятайте. Ще країна є на світі, мої добрі, милі діти, що її, мов рідну матір, ви повинні поважати. Називається країна «Рідна мати Україна».
Святий Миколай, а у нас, у нас Вікуся, вона знає пісеньку про Україну. Але для цього нам треба їй допомогти потанцювати. А зараз, діточки, іде у нас на, на нашому святі ведмедик. І йому треба допомогти. Давайте всі спустимося туди вниз і будемо водити хороводики з медведиком нашим. Спускаємося і будемо допомагати нашій Вікусі танцювати, співати, хороводи водити. От молодці, молодці, йдемо танцювати.
Зустрічаємо Вікусю.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину до хати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку
От добре ми хороводи вміємо водити. Молодці, дітки, молодці. Так хорошо ми танцюємо. А зараз у нас іще є ще онучечка, яка знає віршика. Зараз вона вам розповість, а потім опять будемо танцювати, веселитися. Стійте там. Дітки, не підходьте, дайте, дайте дитині виступити.
У грудні в гарну тиху ніч зорі, як мільйони свіч, що світять вниз на рідний край, де ходить святий Миколай.
А зараз пісеньку послухайте. Та давайте танцювати, будемо грітися, будемо слухати пісню і танцюємо.
Батьки теж підключайтеся, праве крило, робіть там хоровод.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько і кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощі не стримую. Ось нарешті випав мій самий перший сніг. І скатерті картинка, неначе дивом сніг, усе кругом накрила. Це самий перший сніг, і на моїх долонях, і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші, в білому вбранні. А я біжу всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені.